Всім привіт! А ми сьогодні знову будемо збільшувати губи. Процедура збільшення губ – це не тільки збільшення, це і покращення шкіри губ, їх зволоження, а також профілактика старіння. У нас сьогодні наша Алінка, вона збільшує губи вперше, тому для неї ми підібрали препарат ювидерм Smile. Він достатньо щільний, він буде тримати форму, і він ідеально підходить для первинного збільшення, адже тут нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих мілілітра. Перед процедурою обов'язково показуємо препарат клієнту, звертаємо увагу на терміни придатності, що упаковочка герметично запакована, препарат називається ювидерм Ultra Smile, придатний до нуль другого двадцять четвертого року, герметично запакований, я при вас відкриваю. Ось такий гарний фіолетовий шприц, тут нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих мілілітра. Збільшення губ сьогодні ми проводимо в атравматичній техніці за допомогою канюлі. Що це означає? Прокольчиків буде всього лише декілька по куточках рота, і далі поверхня губ буде не пошкоджена, тобто вже завтра ви можете їх фарбувати, цілуватися і все інше. Перед початком процедури ми провели з Аліною консультацію. Вона мені сказала, що не хоче дуже великі губи, дуже великі не вийдуть, тому що свої губки в неї маленькі, тоненькі. Тому ми додамо, просто підкреслимо її природню гарну форму, гарний контур і трішечки освіжимо їх. Обробляємо. Я одягаю масочку і ще раз обробляю ручки. Я зараз зроблю два прокольчика по куточкам рота і один з цього боку. Сильно-сильно зажимаю і роблю малесенький кусь. Як справи?
Все гаразд. Коли вводиться, є якісь е, неприємні там моменти?
Так, дивіться, коли буду вводити канюлькою, препарат має в складі лідокаїн і воно буде німіть. Воно не те, щоб зовсім больно, просто неприємно.
Мгм.
Потихенечку, дуже обережно. І ось я вже на місці. Як ви себе почуваєте?
Гаразд.
Я рекомендую вводити препарат при збільшенні губ маленькими дозами по нуль цілих п'ять десятих в декілька сесій. Чому так? Тому що чим менша кількість препарату, тим менше він передавлює судини, нерви і губи не так набрякають. Легша реабілітація. Плюс вам більш звично дивитись на себе в дзеркалі. А якщо є якісь комочки, я перевіряю, одразу розминаю, щоб нічого не було. Щоб все було дуже гарно, вам нічого не заважало. Я піддавлюю, піддавлюю, чутливо.
Трохи є такі.
Дивимося по зубному ряду. Буду всі зубки видно однаково, тому що губи мають бути симетричні в декількох положень. При посмішці з відкритим ротом і закритим ротом. Так, тут може бути чутливо, тому що мені треба тут все-все-все обійти і дійти аж сюди.
Угу. Угу. Угу.
Ось я.
Зрозуміло.
Прокольчики були лише по куточкам, тут бажано не облизувати.
<laughs> Гаразд.
Їсти можна, цілуватися можна, губи фарбувати можна. Ось такий класний натуральний результат у нас вийшов, без болі, без синячків. І щоб ви розуміли, настільки це не боляче, клієнт навіть розмовляв під час процедури.